Вітаю, друзі! Якщо ви в пошуку надійного повнопривідного кросовера, вам до нас. В продаж залітає Nissan Rogue 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 2,5 літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло з України в США з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці вже були виправлені. Автомобіль у нас насправді на дуже високій комплектації, одразу перейдемо до неї. Камери 360, безключовий доступ на передніх дверях, темний тканинний салон, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, електрокришка багажника, спортрежим, підігрів керма та управління повним приводом. Шкіряне мультикермо в досить таки хорошому стані, оскільки пробіг даного автомобіля становить всього 109 тисяч кілометрів. На мультикермі знаходиться пульт управління мультимедією та пульт управління круїз-контролем. Присутній датчик світла, також двохзонний клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем, також є сенсори сліпих зон. Все працює, жодних помилок немає. Також встановлена мультимедія Nissan з підтримкою Bluetooth. І акустична система у нас також тут Bose. Двигун працює рівненько, не труїть, не димить. По задньому ряду. По задньому ряду також жодних зауважень немає. Так у нас виглядає торпеда з заднього ряду. Весь пластик ціленький, вся тканина не пошкоджена. Немає плям, автомобіль навіть не потрібна хімчистка, оскільки ним, як видно, користувалися дуже бережно. По кузову ціленька, без подряпин, без вм'ятин. З цієї сторони також все ціле. Так у нас виглядає задній ряд, також все в дуже збереженому стані. Пластик ціленький, шкіра на дверних картах також ціла. З сторони пасажирського сидіння. Пасажирське сидіння у нас з ручним регулюванням, водійське у нас з повним електрорегулюванням. Все збережено, вся тканина ціла. Шкіра на дверних картах та шкіра на торпеді також ціленька.
Дуже гарний колір, який привертає увагу. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто можна переглянути за попереднім записом, оскільки воно у нас знаходиться на дистанційному продажі. Тож хапай авто, нахапай авто.